тридцять першого березня Куба, другого квітня Туреччина. Такий насичений графік чекає на українських отаманів в заключних турах групового раунду Всесвітньої серії боксу. Команда Леоніда Лоївського за три дні має провести дві виїзні сутички, які визначать, чи пройдуть українці до чвертьфіналу змагань. Сьогодні наші боксери повернулися додому після першого виїзного протистояння із китайськими драконами. У Піднебесній українці зазнали першої у сезоні поразки – один чотири. Втім, наразі отамани посідають другу прохідну до плей-офф позицію у групі. Тож до Борисполя спортсмени прибули у гарному настрої, особливо важковаговик Дмитро Лісовий, котрий у Китаї єдиним з команди зумів перемогти.
Дійсно, тяж дуже непростий. Там були всі перві номера Китаю, виставили самих сильних. Дійсно не очікував, лівша, швидкий, закручував. Я довгий період часу підбирав ключики, як до нього підійти, думав. В четвертому раунді я збив йому дихання, щоб він, ну, вже не так рухався. Він опустив ручки, і тоді я вже зміг зробити все, що запланував.
У китайцев осталась всего одна матчевая встреча, это выездной э, матч против э, Кубы, поэтому э, есть предпосылки э, рассчитывать на то, что и никаких дополнительных очков нам зарабатывать нет необходимости.